І сьогодні тема нашого ефіра – чи можна за допомогою гіпноза вплинути на свій біль? Сьогодні ми з вами розберемо, як, чи вірити гіпнозу, чи що таке гіпноз, чи кого називають гіпнотерапевтом і чому люди бояться гіпнозу. Сперш ніж я почну розкривати тему нашого ефіру, хто вже приєднався, будь ласка, поставте сердечко чи смайлик, що ви тут, і це буде значити як привітання і контакт зі мною і з іншими учасниками прямого ефіру. Ще хочу зазначити вам про те, я такий це завжди на початку прямого ефіру роблю огляд, з якими клієнтами я працювала, не розповідаю саме, які задачі ми вирішували з клієнтом, а саме які як скринінг тих звернень найчастіших, які є а, а, наразі були у мене на цьому тижні. Також продовжую я працювати із тривогою і продовжую працювати із страхами клієнтів, і звернення наразі відбувається батьків, дітей молодшого підліткового віку саме із запитами поведінки та емоційної сфери. І чому батькам дуже складно, о, сердечко йдуть, класно, дякую вам. Чому батькам дуже складно а, справлятися з емоціями своїми, коли дитина, ну, не хоче їх слухати, не хоче на них взагалі реагувати. І тоді, ну, доросла психіка, вона починає дестабілізуватися, тобто втрачається контроль, втрачається опорність, і батьки думають, що вони втрачають взагалі свою рольову позицію. І тому яку з рекомендацій наразі я хочу дати батькам, які зараз, ну, мене слухають наразі в прямій трансляції, в прямому ефірі, які будуть слухати в записі мене. Ще я нагадаю, що я Татарінцева Тетяна, сімейний психолог. Працюю, ну, з усіма категоріями е, віковими, але не всіма категоріями клієнтів. Тобто є визначена категорія, з якими я не працюю. Тобто в мене, ну, тяжко мені з такими клієнтами працювати. І е, Яку рекомендацію хочу дати? В першу чергу, для того, щоб справитися з емоціями дитини, важливо походити самим до психолога, щоб зрозуміти свої емоції і справитися із своїми емоціями, тому що ми часто даємо перенос на дитину. І тоді виникають і ці запити, що дитина якось неадекватно реагує в навчальних закладах, і тоді просять звернутися до психолога або до психіатра. Ага. Добре, ще спробую, можливо, буде краще. Дякую, що написали. Це важливо, що ви пишете наразі, що ви кажете, що мене погано чути. Якщо зараз ви напишете, що краще, я була б дуже вам вдячна, хто зараз мене слухає. От. І а, продовжую розповідати те, що батькам важливо пропрацювати свої задачі, свої емоції, тому що, дякую вам, дякую, що даєте зворотній зв'язок. Е, свої емоції, з якими вони будуть впливати на дітей. Зараз я дивлюсь, що є учасники, я б хотіла вам задати запитання стосовно того, як ви витримуєте свої емоції, як ви витримуєте емоції своїх дітей, поки ви пишете, чи взагалі ви витримуєте, і що значить для вас витримувати емоції. Тому що тема нашого сьогоднішнього прямого ефіру саме, чи можна зменшити біль через гіпноз, ну, через самогіпноз я сьогодні буду вам розповідати деякі там практи, практичні вправи самогіпнозу, щоб зняти біль. От, але ж все ж таки емоційна сфера у нас нікуди не відходить, і нам важливо розрізняти саме емоційну сферу і також фізичну свою, своє тіло. Тому, якщо ви хочете написати, ви можете написати, як ви справляєтесь зі своїми емоціями і чи можете ви витримувати емоції своїх дітей. Да, це така от міні-діагностика, чому наразі вона є, ну, для мене цінна і одночасно і для вас цінна, тому що простіше звинуватити слабшого, що він щось не так робить, ніж сказати, що я не справляюся як дорослий зі своїми емоціями. Ну, от таке от і пояснення. І повертаюсь я до теми ефіру стосовно гіпнозу. Розберемо, що таке гіпноз і що таке біль. Да? От такі от дві, два ключові такі от поняття. Вони такі от глибокі, але по змісту вони начебто такі зрозумілі для багатьох людей, які нормотипового такого розвитку. І якщо той, хто в прямому ефірі, чи у вас був досвід відвідати гіпносесію, а якщо це був цей досвід, то поставте плюсик. Якщо не було досвіду, то поставте мінус. Тоді мені буде, ну, більше цікавіше, і я тоді зможу більш або детальніше, або більш так розширено розповісти. Дякую, не було ще. Ага, не було, мінус. Дякую, смайлики теж приходять. А, взаємодіяти із гіпнотерапевтом. І а, коли а, виходимо а, ми на задачу із клієнтом, що, ну, можливо, давайте спробуємо гіпносесію для а, дослідження вашого запиту або для пропрацювання вашого запиту, дуже часто клієнти бояться. І часто бояться, що гіпнотерапевт буде ними керувати. І часто є таке хибне розуміння, що гіпноз – це сон. Гіпноз – це не є сном. Скажіть або напишіть, що от які асоціації, можливо, у вас є із гіпнозом. Да? От я вам такі от думки розповіла. От, а ви напишіть, які у вас асоціації з гіпнозом, коли ви чуєте гіпноз чи гіпнотерапевт, які асоціації у вас виникають. Наталія, доброго вечора, ви привіталися, приємно, що є активність така. Так. Так, і за фентезі добрі, ну це добре, асоціації добрі з гіпнозом, ну класно. А в кого ще є, з яким, можливо, словом асоціюється у вас гіпноз? От, тому що е, коли немає досвіду в людини, вона, ну, придумує певні такі асоціації, і часто можна собі пояснити, що я боюсь саме цього гіпноза. Ага, шоу на новому каналі про гіпноз. О, прикольно. Є ще шоу. Ну, я навіть не знаю, яка його назва, не знала шоу про гіпноз. А, класно. І я зараз хочу вам розповісти все ж таки, що ж, що ж таке гіпноз і які є види гіпноза, і далі ми продовжимо, як можна з, ну, саме гіпноз використовувати для того, щоб знижити свій біль.
І насправді, що таке гіпноз? Гіпноз – це зниження, тобто е, зниження свідомості, тобто контроля раціо, щоб людина більш глибше розслабилась і вже, е, тобто, не контролювала ті процеси так глибоко, як вона звикла контролювати у своєму звичайному житті. І тоді за допомогою певних технік, тобто людина, да, може заплющити очі, може бути гіпноз із розплющеними очима, ми пропрацьовуємо певні задачі, які ставить людина, щоб психіка не контролювала, щоб психіка, як психіка, щоб свідомість не втручалась. Це на підсвідомому рівні. Але людина все пам'ятає. Людина е, чує голос е, гіпнотерапевта, людина може змінювати голос, людина може повільно говорити. Тобто задача гіпнотерапевта, от наразі моя задача, розслабити максимально клієнта і таким чином е, пройти, і таким чином е, пройти той шлях, е, по якому в, е, в свідомому, тобто в раціональному форматі було б е, складно. Е, ну і е, перейдемо е, до наступного запитання, яке я хочу вам задати. Скажіть, чи зрозуміло вам, поставте плюсик, якщо зрозуміло, чи я, ну, розповіла вам про гіпноз, що це не є страшно, що такий гіпноз, і е, поставте, ну, там, сердечко чи смайлик, що якщо б ви, чи хотіли б ви взагалі спробувати гіпноз і отримати такий от досвід в своєму житті, мати таку от гіпносесію і відчути себе в цьому стані. Хотіли, дякую, Наталя. Ну і ще сердечка будуть. Хто ще хотів би спробувати на собі гіпноз? Я дякую вам, що ви проявляєте активність в прямому ефірі. Це дуже важливо, тому що коли я взаємодію з вами, я розумію, що ви цікавитесь саме тими ідеями, саме тією інформацією, яка є в нашому сучасному полі, полі психології. І гіпноз – це не є страшно. Тобто моя наразі основна задача довести вам, що гіпноз – це є один з інструментів саме психолога. От. Ну, ну, Гарік, щось ти мені до моєї мови розписуєш, що я перекладаю щось. Ну, чи ти бот, чи ти не бот, чи ти гарік, я розмовляю на тій мові і розмовляю так, як я хочу розмовляти. Тому або ти слухаєш змісти, або ти контролюєш кожне моє слово. Тобто це також іде процес, і він дуже цінний, те, що ти пишеш, і ти розумієш мене, те, що я говорю, і відчуваєш мій акцент, те, що тобі, можливо, подобається чи не подобається. Це також іде взаємодія, і це дуже добре, що ти витрачаєш ресурси для того, щоб повзаємодіяти зі мною саме на такому рівні. Далі переходимо до наступного визначення, що таке біль. Біль – це відчуття в тілі, да? І у нас ще розрізняють деякі види болю. Да? У нас є душевний біль, тобто психологічний такий, і є фізичний біль. І вперше ми можемо відчувати, частіше ми відчуваємо в дитячому такому віці фізичний біль, а вже коли стаємо дорослішими, то відчуваємо уже більш психічний такий от біль, емоційний такий біль. Скажіть, чи згодні ви з цим моїм твердженням, що в дорослому житті ми менше відчуваємо фізичного болю, а більше такого, ну, емоційного болю? Якщо ви не згодні, вибачте, щось в мене винесло, так? Продовжуємо. Якщо о, все ж таки в дорослому житті, да, от коли вже більш усвідомлена така особистість, то більше ми відчуваємо саме психологічного такого душевного болю. Якщо ви згодні з моїм твердженням, можете поставити от позитивний смайлик. Якщо не згодні, то можете негативний смайлик поставити. Так, дякую, Наталія, ви підтвердили. Ну, це я також я беру з кейсів своїх клієнтів. О, дякую, Вінтес, сердечко, згодні. Дякую, що ви даєте зворотній зв'язок. І коли ми відчуваємо саме емоційну біль, у нас немає як такових от пігулок, так? Якщо ми відчуваємо фізичну біль, то ми вже можемо якось зарадити собі, да? Якщо у нас йде якась рана, тобто щось пошкоджена, м'яка тканина, або всередині, да, болить живіт, або голова болить, тобто ми знаємо, як собі допомогти. А от коли ми вже відчуваємо саме емоційний біль, то дійсно тяжко якось собі зарадити. Таких пігулок немає, всі ми знаємо, що є такі як антидепресанти, і що там депресія, і що там і поспати треба якогось соніка чи ще щось там, е, якусь ліки мелатоніна випити, щоб було комфортніше якось емоцію підняти. І тому саме зняття емоційного, психологічного болю можна зняти ці зажими саме в гіпнотичному стані. І е, я про емоційні зажими в гіпнотичному стані, но в, в прямому ефірі нам провести дуже складно, тому що мені важливий, ну, діалог з людиною, тобто з клієнтом, з яким я працюю. А от дати вам практику, як можна зняти фізичний біль, то це ми можемо зараз спробувати, і ви це зможете відчути на собі. До речі, чому все ж таки біль от ми можемо відчувати насправді, а можемо насправді і не відчувати. Получається, є фантомні болі. І е, через гіпноз, і через е, гіпноз ми можемо саме вплинути на розуміння, чи все ж таки це фантомний, чи це все ж таки справжній е, біль. І е, напишіть, будь ласка, чи е, був у вас досвід відчувати фантомну біль? Тобто можете поставити плюсик, якщо була фантомна біль, от, е, чи був досвід, чи не було досвіду відчуття фантомної болі у вас. От. І, до речі, саме, ну, гіпноз може допомогти, щоб справитися із фантомною е, біллю. І була. Угу, дякую вам. І це дійсно психіці дуже складно перенести, тому що психіка знаходиться в дереалізації. Вона думає, що це болить, вона думає, що треба лікувати фантомний біль, а ліки не діють, і тоді радять іти або до психіатра, або до психолога. Психіатр теж може зняти напругу там, чи невроз. От, і далі дуже складно. І тому саме робота з психологом може допомогти зняти і фантомний біль. І давайте з вами, я дякую, що ви даєте зворотній зв'язок. Я хочу вам запропонувати таку легку практику, і щоб це була, знаєте, для вас як в колекції ваших емоційних пігулок, що ви можете її використовувати, коли все ж таки ви відчуваєте біль. Важливо сісти в зручне положення, відкинутися на спинку крісла або дивана, і щоб ноги стояли на підлозі, щоб, тобто тіло, щоб мало максимально комфортне таке от, максимально комфортний стан. І зробити декілька повільних вдихів. Тобто повільний вдих, можна ще допомогти собі рахувати, тобто один вдих і повільний видих. І ще раз вдих і повільний видих. І ще раз можна зробити повільний вдих і повільний видих. Тобто саме через розслаблення, через дихання ви можете занурити себе у відчуття свого тіла. Тобто і тоді ви можете або з голови до ніг, або з ніг до голови відсканувати і відчути, в якої частині тіла у вас відчувається біль. Тобто, якщо ви відчули там, наприклад, це лікоть, або відчули, що це є плече, або голова, уявіть, що саме через видих ви видуваєте цю біль. Тобто, коли ви починаєте, знову ж таки, продовжуєте дихати, саме ви уявляєте там, де знаходиться у вас цей біль в тілі, ви видихаєте біль і вдихаєте розслаблення. Тому саме така практика легка і зрозуміла, що не потрібно її записувати, ви можете собі, ну, допомогти частково знизити той біль, який наразі для вас, ну, є дискомфортним, саме через розслаблення себе. Якщо вам те, що я розповіла, ця практика, чи було, ну, чи, чи хтось відпрацював в прямому ефірі саме, ну от, чи вдалося, я не кажу розслабитися, тому що я просто вам розповіла, як можна себе продіагностувати. Якщо хтось все ж таки вирішив пройти так швидко цю практику, то поставте сердечко або смайлик, або плюсик, тому що це дуже важливо спілкуватися із аудиторією, саме з вами. От.
Дякую, що ви даєте зворотній зв'язок, і це важливо для мене і для нашої взаємодії, і ті прямі ефіри, які я проводжу, вони цінні для мене, що я можу ділитися тою інформацією, яку я знаю, і те, що ви можете її використати для себе і полегшити ті моменти життя, які для вас є більш такими тяжкими в даний момент. Хто добув до кінця прямого ефіра, я б хотіла, щоб ви дали зворотній зв'язок, написали, чим цікавий був вам прямий ефір, що ви отримали. Можливо, якісь у вас є запитання до мене, і ми можемо розібрати їх в прямому ефірі. Тому, якщо у вас є бажання написати, напишіть, будь ласка, запитання або зворотній зв'язок, чим цінним був для вас прямий ефір з теми, чи можна через гіпноз знизити біль, що таке гіпноз, де він використовується, чому його бояться, який є біль, так, що таке фантомний біль. Тому а, я буду вам вдячна, якщо ви напишете відгук, зворотній зв'язок. Для мене також дуже цінний. Я ще нагадаю, я Тетяна Татарінцева, сімейний психолог, працюю з різними віковими категоріями, також є гіпнологом і працюю з різними запитами клієнтів. Тому дякую, хто був поряд. Пишіть запитання в коментарях, ми будемо їх обговорювати на прямих ефірах. Тому я вам всім дякую, до побачення.